Всім привіт! Мар'яна,
Іра. П'ємо каву і говоримо
про податки.
Я вважаю, що тема англійської мови для водіїв-далекобійників сьогодні як ніколи актуальна. Що скажеш про це?
Витрати на англійську мову для водіїв-далекобійників – це інвестиція в бізнес.
Чи можна кошти, потрачені на вивчення англійської мови, вважати як витрати бізнесу?
Так, вивчення англійської мови ми можемо внести в розходи бізнесу.
Чи потрібні якісь докази, що людина вивчає англійську мову?
Головне правило: ваше навчання має бути пов'язане з роботою вашого бізнесу. І, звичайно, повинні бути доказові документи, тобто чеки або контракти з навчальними установами, в якій ви навчалися. Якщо це просто в приватної людини ви навчалися, ви також можете це писати, просто необхідні або чеки, або договір про те, що ви навчалися в цієї людини.
Це може бути тільки для водіїв, які є власниками тракових компаній, чи може бути і для водіїв як найманих працівників?
Це не обов'язково повинен бути власник бізнесу. Також може бути водій, тому що він працює як self-employer і може вносити в розходи свого бізнесу. Не соромтеся вкладати в себе. Знання мови не тільки допомагає вам у житті, але й зменшує ваше податкове навантаження.